В нашій студії Андрій Каспшишак, учасник робочої групи, яка напрацювала рішення щодо цього ринку, ветеран російсько-української війни, письменник та книговидавець. Андрію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Перш за все, це рішення відображає позицію робочої групи. Це те, чого ви добивалися чи домагалися?
Насправді ця ситуація вже більше ніж два роки триває, тобто це ще навіть до, до повномасштабного вторгнення це вже було проблемою, яку мої товариші, зокрема, наприклад, як Ігор Фльорко, він неодноразово з іншими там товаришами приходив, намагався спершу говорити мирно з тими місцевими продавцями, однак зовсім непомітно для більшості львів'ян це місце стало таким осередком кагебістів і маленького руського міру, де багато продавців, які е, агресивно дуже відстоювали своє право продавати не просто російськомовну літературу, а таку літературу, як, наприклад, «Велика руська культура» та багато інших, mm. які я, наприклад, зробив фото вже будучи в військовій відпустці у двадцять третьому році. І дійшло навіть до того, що, наприклад, там відбулася бійка між місцевими агресивними продавцями та цим товаришем Ігорем, Ігорем Фльорко. І, наприклад, зараз діючий військовослужбовець на фронті і має, ну, проблеми з цим, так, кримінальну справу з цим.
Кримінальну справу, так.
І навіть коли ми мали робочу групу, приходили місцеві їхні, ну, ділки, не знаю, представники, які агресивно себе поводили, намагалися зірвати наші робочі групи на наради. Але в захист можу сказати, що там є і адекватні продавці, які себе навпаки дуже йшли на зустріч, які підтримували це рішення з самого початку, і які навіть потім не на камери десь закрито нам казали, що інші їм погрожували, що вони там теж чуть не до бійок доходили, бо казали, що як це так, ми що хочемо, ми тут будемо продавати російську літературу іншу, яку ми захочемо.
Тобто, після рішення виконкому ця справа вирішена.
Я думаю, що в нас ще до кінця не вирішено, по-перше, тому що це е, треба ще контролювати певний час, а друге, також має бути продовжене рішення, яке ми вирішили все-таки розділити, тому що ми вирішили, зокрема, було рішення про облагородження цієї площі, зокрема, так, але оскільки це архітектурне рішення вимагатиме ще певного часу, то ми розділили, вирішили е, розбити на два етапи.
Так. Облаштування локації.
Перший етап – це, власне, заборона оцього всього шовіністичного, імперіалістичного е, барахла. А другий етап – це, власне, стане облаштування, облагородження, е, де це будуть гарні е, точки, а не просто стоячі там на пам'ятнику чи на землі.
Хто має контролювати, що на цих полицях чи на цих прилавках імпровізованих не з'явиться знову велика руська література?
По-перше, там будуть встановлені камери відеонагляду цілодобові. По-друге, перший час муніципальна варта особливо уважно буде придивлятися до цього міста. Ну і окремо, тобто, як ми поговорили з проукраїнськими адекватними продавцями, які там стоять, там буде швидкий виклик муніципальної варти, яка, сподіваємося, буде реагувати відповідно.
Також можу додати, що смішна ситуація вже коли ми почали піднімати проблему з цього всього, то продавці дуже часто ми приходили, ну, і ніби виставлені в них все правильно, ніби українська література. Але ти їх так запитаєш, так, а що там, у вас може є щось таке? І вони такі, ну є, є, приходять і показують тобі в ящику окремому.
Такого собі таємного покупця потрібно зробити, який би контролював ще й з цієї, з цього боку.
Е, ну, ми з цим боролися дуже багато. Ми там мали не лише таємного покупця, навіть таємного продавця. Зокрема, я, наприклад, ходив зі своїми книгами як підставний продавець, який намагався вдертися навіть в довіру і війти, щоб дізнатися більше, як функціонує цей ринок.
Це детективна історія, <laughs> насправді.
Е, так, але загалом, що ще смішно, що в них навіть є якийсь умовний директор, чи кого і чиї контакти не відмовились мені давати. Але тобто є хтось, хто контролює цей ринок. Я не знаю, чи це якийсь місцевий бандит, чи це місцева поліція якась. Тобто мені невідомо, на жаль, до цього етапу я не дійшов, але так вони мені сказали, що ось є директор, всі питання до нього.
Неймовірно, насправді. Андрію, я читав відгуки в соцмережах під цією новиною, і були такі ті, хто засуджував це рішення. Наприклад, от дуже такий поширений типовий коментар. Я запропоную тобі відповісти на нього. Та кому він заважав і навіщо було виганяти дідусів, які там торгували, це ж їхній заробіток.
Ми нікого не виганяємо, тобто ми навпаки намагаємося їм зробити, знову ж таки, це саме облагородження. І хто е, торгує адекватною літературою, тому що справді там є такі рідкісні екземпляри якоїсь української літератури, які ти вже ніде не знайдеш, ні в книгарні, ніде. Тому насправді це є навіть, я б сказав, невід'ємною частиною життя Львова. Дуже багато туристів туди приходять. Я сам там купляв книги, наприклад, «Білий птах з чорною ознакою». Цю книгу майже нереально ніде знайти. Там, тобто, її можна було знайти. Ми нікого не виганяємо. Адекватні продавці, які торгують адекватною е, літературою, я думаю, що їм це піде навіть на користь.
Ще один такий закид, що там продавалися раритетні видання, що мали історичну, історичну, бібліографічну чи іншу, навіть наукову цінність.
Е, звісно, там і далі будуть такі продаватися, якщо вони, звісно, не поширюють е, велику руську культуру.
Угу. Чому лише зараз, на третій рік повномасштабної війни, на одинадцятий рік російської агресії, тільки зараз, після тривалих суперечок, після бійок, після кримінальних справ, після рішення виконкому, нарешті ми бачимо, що ця справа якимось чином рухається до логічного завершення?
Е, це було складне коло бюрократичних якихось інших моментів. Чомусь е, свого часу навіть міська влада, мабуть, не надавала цьому якогось значення. Багато львів'ян, які їм здавалося, що це якісь дрібнички, е, на які можна не звертати увагу. Е, насправді це була проблема, з якою хлопці дуже багато боролися. Неодноразово виникали е, сутички, просто вже, можливо, та, не, не там билися, але все одно досить такі агресивні розмови, неодноразово викликалася поліція. Тобто, ну, з цією проблемою ми з хлопцями боролися досить довго, при тому, що це стало взагалі випадково. Умовно, ти просто гуляєш і бачиш, яку літературу там продають, це взагалі випадково було помічено. Це був довгий шлях, на який, на жаль, ну, спершу ніхто не давав якогось значення, і, і тому це, мабуть, так все затягнулося.
Виходить, що е, я знаю, що і ти ветеран, і ті е, хлопці, що займалися цією справою, також або чинні військовослужбовці, або ветерани, що хлопці таки прийдуть з фронту і порядок наведуть.
В нас серед такої ініціативної робочої групи були не лише ветерани, зокрема, це була Анна Герич, наприклад, в нашій групі, і також в нас був Василь Кметь, тобто їхні коментарі, наприклад, стосовно, коли ми напрацьовували рішення того, що там може бути дозволено торгувати, що заборонено, наприклад, їхні думки були надзвичайно цінні, тому що, ну, особливо цей Василь Кметь, він е, працює бібліотекарем, він взагалі надзвичайно розумна, начитана людина, а як сказав Ігор Фльорко, що коли він стоїть з ним, йому здається, що він стоїть найрозумнішою людиною. Ось, е, тому це було насправді дійсно комплексне рішення, е, яке також, знову ж таки, в робочу групу входили самі представники, які там торгують, е, і які також, тобто, намагалися знайти дуже сильний компроміс. Та частина, яка, яка я казав, адекватна, вони навпаки були за, вони навіть зраділи, тому що це буде якось тепер більш офіційно і більш е, якось контрольовано. Е, тому, тому якось ось так.
Останнє запитання щодо, власне, цього ринку чи ярмарку. Що має відбутися, що має бути там, щоб ви чи ти, як учасник цієї робочої групи, сказав, що ну, ми зробили все, що потрібно, що наша робоча група вже не потрібна.
Я не знаю, що там, скажімо так, має бути, я знаю, що там не має бути, так? Е, тобто там і зараз є все те, що може бути надалі. Просто є певний перелік речей, які несуть загрозу нашій територіальній цілісності України, які напряму шкодять, які напряму, е, ну, в першу чергу, там, та, як і старі, так і малі якісь уми можуть шкідливо впливати, тому що, ну, література все-таки вона досить сильно формує нас. І, ну, ці речі, які там викривлюють правду, відверто брехливі речі, відверто е, такі шовіністичні речі, ну, вони шкідливі, тому їх, на жаль, треба забороняти.
Андрій Каспшишак, учасник робочої групи, яка напрацювала рішення щодо ринку біля пам'ятника Федоровичу, ветеран російсько-української війни, письменник та книговидавець, був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про ринок, букіністичний ринок чи ярмарок на вулиці Федоровича у Львові.